Російські вбивці розбушувалися в Європі. одинадцятого липня стало відомо, що кремлівські чекісти готували замах на вбивство генерального директора найбільшого німецького оборонного концерну «Rheinmetall» Арміна Паппергера. Утім, американські спецслужби вчасно попередили німецьких колег і запобігли вбивству. Позбавити життя Паппергера російські терористи хотіли за те, що концерн «Rheinmetall» активно і плідно співпрацює з Україною. Нагадаємо, у січні дві тисячі двадцять третього в німецькому підприємстві повідомили, що поставлять більше сотні бойових танків «Леопард» для зе ес у. На болотах це викликало протяжне виття.
Ну это что такое?
Тим часом співпраця Укроборонпрому та Rheinmetall тільки посилювалася. вісімнадцятого жовтня минулого року в Україні офіційно зареєстрували перше німецько-українське військове підприємство. А вже у червні цього року в Україні відкрили перший цех з ремонту та виробництва бронетехніки у співпраці з німецьким військовим заводом «Rheinmetall». тринадцятого червня німецький концерн додатково підписав меморандум з Україною про розширення стратегічної співпраці. Мова йде про виробництво артилерійських снарядів калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. На додачу двадцятого червня стало відомо, що такі ж артилерійські боєприпаси у «Rheinmetall» замовив і Бундесвер, армія Німеччини. Ціна договору становить близько восьми з половиною мільярдів євро. Частина з цих снарядів буде передана Україні. У Кремлі таким новинам, звісно ж, не зраділи, тож спробували вирішити питання у своїй типовій злочинній манері – вбивством. Але західні спецслужби не дрімають, бо чудово розуміють, чого очікувати від посіпак Кремля. Нервують у Кремлі через співпрацю України та Швеції. З початку повномасштабного російського вторгнення шведський уряд передав зе ес у зброї та техніки на понад сорок мільярдів шведських крон. Серед іншого, шведи передали українцям суперсучасні бе ем пе сі ві дев'яносто, які оснащені додатковою бронею, аби захищати піхоту, та легкою пушкою, аби бити по ворогу.
Это удар в спину.
У березні дві тисячі двадцять третього року Швеція спільно з іншими європейськими країнами підписала плани з постачання Україні боєприпасів. А вже десятого травня того ж року на шведському заводі з виробництва боєприпасів у місті Карлсборг стався вибух та загинув місцевий сторож. У Кремлі удар не коментували, але вже шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього росіяни атакували шведський завод у Луцьку, а російські так звані дипломати назвали шведський завод ледь Легітимною ціллю. Не вловлюєте зв'язку, тоді пояснимо. Цей завод у Луцьку – частина українського В П К. Він виготовляв підшипники для Укроборонпрому. Але шведи не злякалися російських терористів і натомість збільшили підтримку українців. У травні шведські урядовці ухвалили трирічну програму військової допомоги Україні на суму сімдесят п'ять мільярдів шведських крон. На додачу Україна отримала дозвіл від Швеції бити по території Р Ф зброєю, яку передав Стокгольм. Ба більше, у вересні дві тисячі двадцять третього Швеція та Україна домовилися про спільне виробництво тисячі новітніх бойових машин піхоти Сі Ві дев'яносто. Тим часом Росія продовжує шкодити як тільки може у країнах Північної та Західної Європи. У Франції п'ятого червня місцева контррозвідка заарештувала підозрюваного у підготовці вибуху у паризькому аеропорту. Затримана особа хотіла підірвати вантаж із обладнанням, призначеним для Зе Ес У. Під час обшуку у нього знайшли паспорти Росії та України і купу тротилу. У Швеції та Чехії розслідують серію залізничних катастроф, які можуть бути атаками російських диверсантів. У лютому стало відомо про невдалий замах на урядовців Естонії. А у квітні у Великобританії російські диверсанти підпалили склад з гуманітарною допомогою. Такими ницими засобами Росія діє з початку війни проти України, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року. Того ж року, коли московити окупували український Крим, російські агенти Ге Ер У підпалили склади з боєприпасами для України в Чехії. Опісля російських дипломатів вислали з країни, але на цій напівмірі усе завершилося. Як видно, росіянам подобається чинити терор, тож усі країни, де проживають представники так званого руського міра, мають пильнувати та постійно пам'ятати: руська культура – це не балет і не Достоєвський, це горілка, бруд і кров.